Всім привіт! Мене звати Іван, а це Хріновини. Найхріновіші, але трішки смішні новини України і світу. Поїхали дивитися ці перли. Кухарка психлікарні у Львові побила чоловіка кастрюлею. Ситуація наступна. У жінки з чоловіком виник конфлікт вдома. Жінка не придумала нічого кращого, як взяти металеву кастрюлю і смачненько так пригріти свого чоловіка три рази. Чоловік отримав дві травми на лівій частині голови, а це кваліфікується як легкі тілесні ушкодження. Тому цій жінці присудили штраф 850 гривень, а речовий доказ, яким є каструля, ухвалили знищити. Мені здається, в цієї жінки профдеформація і якихось вона не дуже гарних манер набралася від свого оточення у психіатричній лікарні.
Сергей Анатольевич, перезвоню, у меня комиссия с МОЗа, меня ебут в очередной раз. Что вы от меня хотите?
Рятувальники в Одесі допомогли одеситці дістати руку з унітазу, яка там застрягла. Як повідомили рятувальники, у Хаджибейському районі Одеси жінка якимось чином запхала руку в унітаз, і там ця рука застрягла. Я, звичайно, все розумію, і всіх із нас бувають ситуації, коли ми взаємодіємо з унітазом не тільки за тим призначенням, для чого він зроблений, але руку туди пхати – це щось новеньке. Я сподіваюся, цієї жінки з рукою все добре, але рятувальники ніби її дістали.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай! У мене там кусочок лишився!
У Івано-Франківську чоловіка оштрафували на 85 тисяч гривень за те, що він розсилав пікантні фоточки. Що цікаво, це були не його власні фото, він скачав їх з інтернету, почав розсилати в телеграмі, чотирьом людям відправив, одна з них неповнолітня була, і за це суд оштрафував його на 85 тисяч гривень. І ще й забрав телефон.
Заходить до хати бабай волохатий. Бабай волохатий заходить до хати.
У Дніпрі шукачі закладок розірвали ізоляцію на теплотрасі. Двоє чоловіків шукали закладку. Якщо ви не знаєте, що це, погугліть. Не могли її ніде знайти, де її залишили, і чомусь вирішили, що вона захована в ізоляції цієї труби на теплотрасі. І вони її просто роздерли. Подивіться на оцю шикарну фотку одного з винуватців цього дійства.
Бумажка твоя?
Бумажка моя, а оцей пакет не мій.
Оце чиє?
Це не моє. Табак должен там бути.
Я тебе спитав, чи є оце?
Якщо бичок, то табак.
Я тебе...
Оце це.
Тут забито коноплею.
Коноплей там не забито, там табак.
Да. Ну ми щас. Як не забито? Там забито коноплею, ну диви. Зараз не перевіряй, все. Пиздец тобі. Тюрма.
У центрі Львова жінка зробила 1500 фото і відео інтимного характеру. Що відбулося? Поліція затримала жінку, яка протягом 23-24 років проживала в центрі Львова, орендувала різні хостели і там знімала пікантний контент, а потім його продавала. Але що цікаво, поліція точно підрахувала, скільки цього контенту вона зробила. І я зараз вам скажу. У вироку суду йдеться, що ця жінка зробила 960 зображень і 627 відеофайлів інтимного характеру. Мені цікаво, а бідні поліцейські і там суд були змушені передивитися всі ці фото і відео? Ну, знаєте, хоча б за них заплатили, а то цій жінці тепер буде обідно. В неї ще й телефон забрали. І цікаво, а ці відео і фотки там на телефоні досі зберігаються?
Цікаво, для чого суду такі фоточки і відео. А сама жінка сказала, що вона це зробила, тому що в неї були складні обставини, і вона взагалі не знала, що за це може бути відповідальність. Їй присудили там рік іспитового терміну.
Я їм сказала, я їду у Львів, бо я хочу на Пасху себе вдіти. На Пасху удітися.
А зараз трохи міжнародних хрінових новин, тому що вони є не тільки в нас, це однозначно. Жінка з Лондона обдурила і свого чоловіка, і детектива, які хотіли довести, що вона зраджує там з іншим чоловіком. По факту вона дійсно зраджувала, але вона дізналася, що її чоловік тихаря замовив приватного детектива, облаштувала все так, що ніби в неї новий проєкт на роботі, тому вона довше лишається там. Домовилася з подружкою, щоб подружка її прикривала, мала окремий телефон для того, щоб спілкуватися з цим коханцем. Ні чоловік, ні детектив нічого довести не змогли взагалі. І в результаті її офіційний чоловік навіть просив у неї вибачення і казав, що він параноїк.
Я нарвала гілки, палички для попугая в клітку, щоб він гриз, а це дурне скаче. Думає, що я їй буду палку кидати, а я думаю, хто би то мені палку кинув.
50-річна жінка відлупцювала чоловіка секс-іграшкою. У США, у Флориді, поліція приїхала на виклик, тому що жінка лупцювала чоловіка іграшкою. Саме оцією. Чоловік розповів поліції, що жінка прийшла додому трохи під шофе, почала з ним сваритися. Потім питала в нього, чому він підписаний на певних людей в інстаграмі. У них зав'язався конфлікт, він нічого не зміг відповісти, вона почала його бити по лицю. Він погрожував їй, що подзвонить у поліцію. І тоді вона дістала саме оце діло і почала його бити. Коли приїхала поліція, вона там гола розгулювала по будинку, загалом її тримали під вартою, зараз вона ніби вийшла під заставу, але суд їй заборонив наближатися до жертви. Мені цікаво, чого побоюється суд. Може, що вона використає цю зброю за іншим напрямком до свого чоловіка. Оцю. Мені здається, я знаю, де оці закладки з Дніпра опинилися.
Це нормально, я перед тобою лежу, блін, в нових трусах, вся така покупана, чистенька, туди-сюди, а тебе даже там нічого <laughs> ніде не здвинулось, Женя.
На сьогодні це всі крінжові новини України і світу. Пишіть в коментарях, яка новина найбільше вам сподобалася, ставте лайк і до зустрічі!